О, добрий день. Короче, що в нас є? У нас є Lexus es300h. Хібрид, ёптить. Получив він так, вот так вот. Нас. Короче, тут зараз будемо виставляти, розбирати, дефектувати, які запчасті є, там вроді крила, капот, там бампер, шмампер, є телек на неї новий, є усілок мав бути, ну і далі по мелочі, що там заховано. Зараз що робимо? Знімаємо акум з багажника, шукаємо, де у нас стоїть тут запамбіжник. Запамбіжниками виковирюємо від гібридної установки. Інтересно, нас током не вб'є, навірно. О, і витащимо запамбіжника і будемо далі виставляти її на лапи, розбирати, варити, тягнути, тягнути, варити. Таке о. Так, що ми маємо? Ми маємо лонжерон, це сюди уїхав набагато, прям набагато. Там його так завернуло знатно. Телек цей під заміну. І цей лонжерон сказав шукати. Ну тут ріл, він має бути от тут десь. Його все впечатало тут. Що тут спасати, я не розумію. Просто з чого тут буде щось робити. О. Крила міняємо, капот міняємо, телек накидаємо, нові фари є, бампер є. Витягуємо, витягуємо, накидаємо телевізор. Новий є. Виставляємо, приміряємо, варюємо, збираємо, віддаємо. Що ми тут наробили? Поудаляли остатки телевізора. Витягнули трошки цього лонжерона сюди, хоч чуть-чуть, хоча б чуть-чуть. Чуть-чуть в якому плані ми витягнули по подрамнику, тепер він стоїть. Домик той попадає все в розмір. Зараз треба тут стрілу чуть-чуть відтягнути сюди. Ну і цей кусок треба буде міняти, в будь-якому случае тут немає що спасати. І переходимо на ту сторону. Там він весь от туди тако нирнув. Відносно, де це я бачу. А, за цим квадратиком домик. Домик од'їхав, де подрамник кріпиться, але він під'їхав чуть-чуть, а верх весь аж туди виліз. Тобто треба якось буде зачепити за низ, а все тягнути от сюди, розвертати на місце. Так, щось ми тут повитягували, лонжерони витягнули, ще лишилося той стакан поправити. Позаварювали, тут поміняли кусочок цей. Вот, там скривали це все. Зараз підчищаємо, підтягуємо стакан і приміряємо той тайванський страшний телевізор. Телевізор приміряємо, накидаємо фари тоді, значить, крила, бампер. Все виставимо, передивимося все. Все засаморезимося і після того лише розбираємо і обварюємо. Ми маємо варений телевізор, верх, низ, все зачищено. О, і що далі? Далі натискав педалі. Починаємо потихеньку збирати це все в купоньку. Потім виставляємо крилишки, фари, бампер. Переходимо на заднє крило і рихтуємо крило і віддаємо машину. Так, по ідеї, останнє фото по Lexus зібрали. Вот такий він у нас красивий.
Такий він у нас красивий. Ще ми робили що? Да, ми ще робили крило, яке було. Тут все було в дирах. Просто в дирах і шпакльою завалене. О, отаке крилишко ми зробили. По Lexus фінал, по ідеї. По ідеї фінал. Поламалась моя машинка. Будемо ремонтувати. Я думаю, що будемо знімати.